В блендер я розміщую яйце, розрізаю його на половинки, частинками сирок плавлений. У мене ще була ложка столова майонезу, я дала, і 3 столові ложки додаю сметани. Можна ще до цього соусу дати чесник і зелень. Я цього разу цього не додавала, тому що соус я роблю зараз до дерунів, а там в мене чесничок вже є. Даю пів чайної ложки ще солі і блендерую. І в результаті отримуємо гарний, смачний, густий, пахучий соус. Смакуйте на здоров'я, хай у вас все буде добре. Не забудьте про лайк і підписку. Ще багато гарних, цікавих блюд на каналі.